Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
шістнадцята тридцять, місто Харків, Слобідський район, відділення пошти. Внаслідок обстрілу Фа п'ятсот горіли вісім вантажних автомобілів нової пошти. Пошкоджено три виробничо-складські будівлі та медичний заклад. Постраждали дев'ять людей, з них одна восьмимісячна дитина. Загинув чоловік. першого липня о п'ятій ранку в селі Лісна Стінка Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа частково зруйновано заклад освіти. Вибиті вікна в будівлі культури. шістнадцята двадцять шість, Куп'янський район, село Колісниківка, Сеньківське лісництво, лісове господарство. Внаслідок обстрілу горить ліс на площі чотирьох гектарів. О шістнадцятій двадцять два в місті Куп'янськ внаслідок ворожого артобстрілу зруйновано приватний будинок. О шістнадцятій в місті Дергачі на території фермерського господарства пошкоджено господарчу споруду через ворожий обстріл. Об одинадцятій тридцять окупанти артилерією обстріляли село Одноробівка. Значні пошкодження отримали два двоповерхових багатоквартирних житлових будинки та двоповерхова будівля, у якій три квартири, магазин та приміщення Старостинського округу. Ізюмський район, село Яремівка. На міні «Пелюстка» підірвала жінка шістдесяти років, мешканка села. Надана медична допомога. тридцятого червня о восьмій ранку в селі Баранівка Богодухівського району на вулиці Центральній внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено шістнадцять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Куп'янському районі області та в Слобідському районі міста Харкова. Внаслідок обстрілів області горів ліс на загальній площі чотири гектара. В місті відділення нової пошти. Усі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами Де Ес Ен Ес. Жертв та постраждалих немає. Вдень ворог завдав авіаційного удару по території відділення нової пошти в місті Харкові. В результаті обстрілу була частково пошкоджена будівля. Крім того, сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів. Горіло вісім вантажних автомобілів. Також пошкоджено шість вантажних автомобілів, три виробничо-складські будівлі та медичний заклад. Одна людина загинула та десять постраждало. З них одна восьмимісячна дитина. До ліквідації наслідків ворожого удару залучено дев'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес та п'ятдесят п'ять рятувальників. О вісімнадцятій пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено три одиниці вибухонебезпечних предметів. тридцятого червня в результаті вибуху протипіхотної міни Пе Еф Ем один «Пелюстка» отримала травму жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Подія трапилась у селі Яремівка Ізюмського району. З травматичною ампутацією правої стопи бригадою екстреної медичної допомоги потерпілу було шпиталізовано до лікарні. Від початку активних дій ворога з Пунктів евакуйовано дванадцять тисяч сімдесят осіб, з них дев'ятсот тридцять дітей та двісті сімдесят шість маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку мало місце дев'ять штурмових дій ворога в районах Вовчанська та Глибокого, дві з яких іще тривають. Ситуація під контролем Сил оборони. Куп'янський напрямок. Відбулося вісім боєзіткнень. Окупанти атакували в районах Стельмахівки, Піщаного та Синьківки. Всі атаки відбито.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували місто Дніпро балістичною ракетою. За даними ОВА, постраждали семеро людей. Серед них п'ятнадцятирічний хлопець. Одну жінку госпіталізовано, інші лікуватимуться амбулаторно. У житловому районі пошкоджено магазин, потрощені дахи та вікна у приватних будинках та багатоповерхівках. За даними Нацполіції, на ранок надійшло п'ятдесят п'ять повідомлень про пошкодження майна людей. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Хотіли захопити будівлю Верховної Ради. Ес Бе У затримала групу провокаторів. Працівники Служби безпеки України викрили групу громадських активістів, які готували низку провокацій у Києві після Дня Конституції на тридцяте червня. За даними слідства, групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з дві тисячі п'ятнадцятого року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого вічі зловмисники планували оголосити про усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України. Потім вони сподівалися захопити будівлю Верховної Ради України та заблокувати її роботу. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. З першого липня Угорщина розпочала своє піврічне головування у Раді Європейського Союзу, замінивши Бельгію. Головування в Раді Європейського Союзу переходить по черзі від однієї до іншої з двадцяти семи держав-членів кожні шість місяців. Країна, яка головує у Раді, очолює її поточну роботу та представляє всі держави-члени на переговорах із іншими інститутами Євросоюзу. Польща призупинила пропуск українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення. Про це повідомляє Державна митна служба України. З опівночі першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року польською стороною у пунктах пропуску призупинено пропуск на в'їзд та виїзд з в Республіку Польща українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення, дозвіл або книжка Європейської конференції міністрів транспорту. Йдеться в повідомленні. Зокрема, пункти пропуску на інших ділянках кордону працюють у звичайному режимі.
Землю очікують нові магнітні бурі. Вони супроводжуватимуть метеозалежних впродовж липня. Сьогодні, першого липня, бурі будуть в три бали, а ще в такі дні. шостого і сьомого липня очікується затяжний, хоч і слабкий сонячний шторм. Триватиме аж до тринадцятого липня. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте липня і весь наступний день синоптики пророкують спалахи силою три бали. двадцять сьомого та двадцять восьмого липня теж бурі, але можуть обійти Україну.
Посеред білого дня у неділю близько шістнадцятої тридцять Харків знову було атаковано з авіації. Під прицілом Слобідський район, поштове відділення. Удар завдано з літака попередньо важкою авіабомбою ФАБ п'ятсот з модулем коригування та планування. Це другий випадок використання такої зброї по місту. В результаті влучання виникла пожежа, знищено транспортні засоби, є травмовані та загиблий.
С открытым переломом, Андрюха. Мы сейчас сюда приехали и сейчас.
Під загрузкою знаходилися одинадцять автомобілів і під, відповідно, вигрузкою. На вулиці знаходились водії і працівники Нової пошти. Інших тут не було. В цей момент було влучання снаряду. В результаті влучання вісім автомобілів згоріло вщент повністю. Три автомобіля не згоріли, однак пошкоджені до такого стану, коли не можуть використатися. В результаті влучання один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам, однак в зв'язку з тими тілесними ушкодженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію Д Н К. Ще ми маємо дев'ять постраждалих, з яких одна дитина легка, інші – це працівники переважно Нової пошти і водії ж знову ж таки. Ми перевіряємо списки всіх людей, які повинні були знаходитись на момент влучання біля приміщення і в самому приміщенні. Наразі ми не можемо поки встановити місце знаходження двох водіїв. Будемо сподіватися, що просто їх мобільні телефони виключені і вони можуть знаходитись десь поруч, або в іншому місці. Будемо сподіватися, що їх немає там. Однак ми будемо пересівати знову ж таки всі залишки, всі останки, тому що не виключено, що вони могли знаходитись в епіцентрі вибуху.
Був обстріл міста Харкова, це будівля нової пошти. На жаль, маємо одного загиблого і дев'ять людей, які з різними ступенями поранення зараз перебувають у лікарні. Крім цього, на сьогоднішню годину є сім людей, які не виходять на зв'язок, тривають пошукові роботи. Це склади нової пошти. Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури. Жахливі події, і в котрий раз такий обстріл міста Харкова. Попередньо це був КАБ, який був випущений з території Російської Федерації на відстані приблизно сімдесят кілометрів від міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Сьогодні будуємо ці підземні школи, підземні простори не від гарного життя. Якщо з'явиться сучасне П П О, яке закриє небо над Харковом, то е, не буде такої необхідності будувати і підземні школи, і підземні простори. Але поки що е, ми повинні це робити для того, щоб наші діти мали можливість навчання. Е, ми розраховуємо на те, що до першого вересня у нас з'явиться ще декілька підземних школ і підземних просторів, де зможуть в безпечних умовах навчатися наші діти. Ми розраховуємо на те, що якщо взяти, що сьогодні у Харкові перебуває приблизно п'ятдесят тисяч дітей шкільного возрасту, то дванадцять відсотків від них будуть мати таку можливість навчатись в системі офлайн. І будемо працювати далі для того, щоб з'явилася така можливість у всіх дітей міста Харкова. Ми охоче ділимось з тими містами, які приїжджають, представниками тих міст. Було з Запоріжжя, брали у нас проектно-кошторисну документацію, тому е, немає жодного питання, якщо е, є така необхідність, ми будемо охоче ділитися зі всіма містами, в яких є така потреба будувати підземні школи.
Все задля комфортного ведення справ у Харкові для підприємців малого та середнього бізнесу у місті реалізована низка програм, серед яких і ваучери Quick Help. Це допомога тим, хто не може працювати в умовах відсутності електропостачання у Харкові. За підтримки харківського міського голови Ігоря Терехова та міжнародних партнерів підприємці отримали генератори та супутникові системи для безперебійного виходу в інтернет.
Світло для поліклініки – це дуже надважливо, тому що, крім того, що це одна із складових комфорту, це ще одна із складових якісної роботи, тому що в нас працюють У З Д-апарат, у нас працює дитячий стоматолог, для роботи якого потрібно світло. У нас проводяться щеплення. Всі знають, що вакцини повинні зберігатися в холодильниках, тому дуже важливо, щоб ці холодильники без перебою працювали, і для цього світло потрібно завжди. Проекти, які проходять в Харкові, підтримуючи малий бізнес, я вважаю, що це надважливо і це дуже приємно, що такі проєкти є. І Ігор Олександрович, мені здається, дуже багато робить для того, щоб підтримувати бізнес. І в першу чергу, якщо бізнес стосується здоров'я наших незламних харків'ян, це дуже важливо.
Була проблема, бо при відключеннях світла ми вмикаємо наш генератор, але падає мережа інтернет. В цій мережі у нас зав'язані повністю медичні картки, ка те, знімки та наша медична документація. Тобто нам було не дуже зручно працювати. А коли з'явився Starlink, ця проблема зникла, бо ми вмикаємо генератор, вмикаємо Starlink, він роздає свою мережу на повністю на всю клініку та закриває всі наші потреби в цьому плані. Висловлюю слова подяки Ігорю Терехову та всім партнерам, котрі долучились до цього проєкту. Харків – це незламне місто. Тримайте посмішку, попри все.
Насамперед, велике дякую за підтримку від міської влади міста Харкова. Так, це безпосередньо дуже важливо. Генератор забезпечує безперебійну роботу нашого закладу, що дозволяє працювати людям, нашим співробітникам. Це дуже важливо і дуже гарно, що місто не залишає сам на сам бізнес харківський, підтримує це, надихає, і це дуже приємно. Харків – наше улюблене місто, найкраще місто, незламне місто. Харків – залізобетон.
Ваучер Quick Help – це підтримка бізнесу, харківського бізнесу під час нестабільного підключення електропостачання, коли по всьому місту блекаут. І, власне, прокомунікувавши і з міською владою, і з представниками бізнесу, ми побачили запит на те, щоб підготувати для них генератори та старлінки, аби вони могли продовжувати працювати і продовжувати надавати послуги харків'янам, підтримувати економіку і місто, і Україну в цілому. Власне, близько ста двадцяти Підприємці вже отримали допомогу у вигляді генераторів та старлінків. Ми продовжуємо програму Voucher Quick Help за підтримки наших партнерів. Дуже класно, що ми не залишаємо сам на сам підприємців з цією проблемою і є комунікація з міською владою, яка радо відгукується на підтримку бізнесу. До речі, Voucher Quick Help реалізовано в рамках проєкту Харків Бізнес Хаб, який безкоштовно допомагає підприємцям, консультує їх з грантів, з юридичних питань, з бухгалтерії. Тобто ви можете звернутися і безкоштовно отримати допомогу з будь-якого питання, аби налагодити внутрішні процеси бізнесу і продовжувати розвивати Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Ми будемо продовжувати ці пільги. У нас є е, певна домовленість з урядом. Я, до речі, дуже вдячний нашому президенту Володимиру Зеленському, який, перебуваючи у Харкові, дав доручення прем'єр-міністру. На виконання е, цього доручення е, ми організували таку спільну роботу для того, щоб наші підприємці мали е, пільги і мали е, обігові кошти для того, щоб вести бізнес в таких, знаєте, серйозних, важких, я б сказав, умовах, які сьогодні, на жаль, є у Харкові. Тому будемо пролонгувати, є певна домовленість для того, щоб бізнес, звісно, мав певне обігові кошти для того, щоб він не залишав Харків, бо це створення робочих місць, це заробітна платня людям і це життя, насправді це життя нашого міста.
Харківські будівельники продовжують планомірно відновлювати житлові будинки у різних районах міста. Так, цей будинок у Новобаварському районі пережив два прильоти. Кожен із них суттєво пошкодив дах, перекриття стін, вікна та двері. На щастя, загиблих та важко поранених не було.
Перший приліт був дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. У будівлю влучило прямо от в дах. У будівлі було дуже багато людей, місцевих мешканців, були усі перелякані. Сталося це, ну, по-моєму, п'ять хвилин на першу вночі. Кого могли, рятували, ДСНСники приїхали, військові дуже нам допомогли, рядом приїжджали. Тобто, на, як, на щастя, да, дуже, дуже було гарно, що ніхто не постраждав, в виді там загиблих не було. Це був перший приліт, потім благодаря і горсовет нам очень сильно помог, и волонтерские организации помогли, окна вставили, вроде как жизнь налаживалась, все, но, к сожалению, случилось вот второй прилет, и он был сьомого грудня вже двадцять третього року.
Допомогли, вікна вставили, наче життя налагоджувалося, але трапився другий приліт. Він був сьомого грудня вже двадцять третього року. Було людей набагато менше, бо люди все ж таки бояться жити у будинку.
Ну вот, было людей намного меньше, потому что люди все-таки боятся жить в будівлі, так сказать, пристреленное место, да, нехорошими соседями.
Так би мовити, пристріляне місце недобрими сусідами. І другий приліт стало вже зовсім сумно. Дах знесло і стіни попадали.
Місцеві мешканці підготували відповідні документи та звернулись до муніципалітету. Після необхідних процедур почалось відновлення.
Стучали, стучались в открытые двери, и реально классно нам начали оказывать помощь.
Стукали, стукали у відчинені двері і реально класно. Нам почали надавати допомогу.
Это супер.
Це супер. Можу відзначити, що величезна кількість робіт зроблена, але найголовніше – це надія людям.
Могу отметить, что огромнейшее количество работ произведено. Самое главное – это надежда людям. Ну, появилась надежда, там, сподівання, да, надія.
З'явилася надія, сподівання, надія.
Люди начали возвращаться.
Люди почали вертатись.
У меня вернулись пенсионеры, у меня вернулись матери-одиночки.
У мене повернулися пенсіонери, у мене повернулися матері-одиначки.
<laughs> То есть тут реально дети, уже котики, собачки бегают.
Тобто тут реально вже діти, котики, собачки бігають. Іде робота, люди оплачують комуналочку, все гарно, прибирають.
Где работа, то есть люди сплачивают коммуналочку, все. Ну, величезна подяка от именно міській раді. <laughs> Вибачте, не стримався. Ну, от, тому дуже дякую.
Фахівці оцінили ступінь пошкодження, затвердили необхідні документи та приступили до робіт, частина з яких вже виконана, решта продовжується.
В цьому будинку були пошкоджені дах, вибиті вікна, були пошкоджені сходові марші. В одному із під'їздів вони навіть були зруйновані. Також були пошкоджені міжкімнатні та міжквартирні перегородки, та також був пошкоджений фасад будинку. Наразі у нас тривають зовнішні та внутрішні оздоблювальні роботи, а, а саме виконаний ремонт покрівлі над котельнею. У нас відновлені сходові марші у зруйнованому під'їзді. На сьогодні у нас відновлені майже всі стінові перегородки. Також тривають роботи із утеплення фасаду.
Також, звітують будівельники, тривають оздоблювальні роботи всередині будинку, стіни готують до фарбування, триває ремонт стелі, а ще встановлюють вікна та двері.
Після того, як роботи з утеплення будуть завершені, буде поштукатурений та пофарбований фасад будинку, будуть доставлені вікна там, де ще цього не встигли зробити, також буде відремонтовані пошкоджені балкони.
Комунальники кажуть, намагатимуться якнайшвидше завершити реконструкцію будинку, аби місцеві змогли вже заїхати в оновлені квартири. Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.